Всіх вас вітаю з недільним днем, з першої неділі Великого посту, з неділею Торжества Православ'я. Всім нам бажаю, щоб всі ті тижні, які нам ще попереду, якщо Богу буде угодно дожити, прийдеться проходити, були чинними, молитовними, щоб ми насправді могли в силу наших сил готуватися до світлого Христового Воскресіння, яке є основою нашого, нашої надії і життя вічного. Всіх причасників традиційно вітаю з прийняттям тайн Христових животворчих. Бажаю всім нам, брати і сестри, зберегти святиню тіла і крові Христових для життя вічного. Особливо привітаємо традиційно сьогодні іменинників нашого храму. Бажаємо, шановні іменинники, нехай Господь вас укріпляє в добрих трудах, милості Божої вам. І дай Боже, щоб прийшов той дорогий і радісний час, коли ми в радості, спокої будемо з вами звершувати наші свята. Тетяну Євгенівну Постнікову вітаємо, наша добра прихожанка, зараз вони живуть далі, далеко від нас, але ми пам'ятаємо, що духом ми всі разом, тому нехай Господь Тетяну Євгенівну укріпляє, многої благає літа і бажає. Ірину Олександрівну Ращет вітаємо так само. Кріпи Господь Ірину Олександрівну, дай вам Боже радості, милості Божої, многої благає літа. Олександра Вік... Олександра... <clears throat> Олександра Вікторовича Шека також вітаємо. Хай Господь його укріпить найперше у здоров'ї і милості Божої йому бажаємо. Також попрошу, якщо Господь править вашої доброї молитви за мою матусю, сьогодні моєї мами день народження, хай Господь її укріпить в добрих трудах, щоб вона ще мала радість від Бога дивитися на Його милості до, до, до неї і до всіх нас. І всіх, чиї імена ми не назвали, але так позабули або не написали, всіх традиційно, шановні іменинники, вітаємо вас з святами, нехай Господь укріпить, нехай мир прийде на нашу землю, і ви в радості святкуєте всі ті торжества, які Господь нам благословляє святкувати і жити. Много і благовіта іменинники. Благоденственное мирное житие, здравие, спасение во всем благолепие поспешение подаждь рабом Твоим, незаменитой Матушке Марии, Татьяне, Ирине, Александру и всем незаменитым, и сохрани их на многое лето. Спаси, Христе Боже, спаси, Христе Боже, на многое лето.
Богослужіння, брати і сестри, на тижні, на другому тижні посту, якщо Господь нас сподобить дожити, сподіваємося в наступні дні і час звершувати. В четвер о сьомій годині ранку звершуємо богослужіння пісним чином, але святом. У нас там на цей день припадає перше і друге облітнення глави святого пророка Предтечі і Хрестителя Господня Іоанна, тому будемо звершувати богослужіння, утрення, звичайно, і літургію наперед освячених дарів. Початок богослужіння в четвер зранку, о сьомій годині ранку, в середу з вечора. Вдома вичитуйте велике повечеря. Я думаю, що у всіх нас є така, такі, такий чин в домашніх молитвах. В п'ятницю ввечері о шістнадцятій звершуємо парастат, а особливе, особливе поминання наших рідних, друга, третя, четверта субота Великого посту. Починаємо з другої суботи о шістнадцятій в п'ятницю ввечері парастас, вечірнє богослужіння з поминанням наших, наших рідних. А зранку в суботу о восьмій годині Вселенська панихіда, по закінченні Божественна літургія традиційна. А в суботу ввечері о шістнадцятій годині вечірнє богослужіння напередодні другого тижню другої неділі Великого посту. В неділю традиційну другу Божественна літургія чину Василя Великого о восьмій годині ранку. По закінченню Божественної літургії в другу неділю посту будемо звершувати таїнство соборування. А бажано, брати і сестри, по можливості все-таки записатися напередодні, щоб ми розуміли, скільки священників нам кликати на допомогу. Ну і розуміти, зараз такий час, що треба конкретно знати, для того, щоб більш-менш орієнтуватися. Тому ще раз наголошую, а в другу неділю посту, а, о, а, після Божественної літургії, десь приблизно в годині о дванадцятій, будемо звершувати таїнство соборування в нашому святому храмі. Так само ми звершуємо, якщо Господь сподобить нас дожити, будемо звершувати таїнство соборування ще в четверту неділю посту. Ми це вже традиційно майже кожного року робимо. І там далі третій раз ще буде звершуватися, ну вже тоді оголосимо пізніше, побачимо по часу, як там це буде, напевно, в будній день, тому що не всім зручно в недільний день. А такі богослужіння, сподіваємося, Господь нас сподобить все-таки звершувати на тижні, який ось-ось вже, вже приходить. Сьогодні ми святкуємо, брати і сестри, торжество православ'я, і, здається, і радісно, і чинно, тому що і в храмі нашому людей багато, і багато причасників, сьогодні більше ста причасників дорослих, майже тридцять дітей, а начебто зовні все радісно, але ми бачимо, що, на жаль, не все так радісно, не все спокійно, на нашій землі війна. І війна не лише зовнішня, де ми маємо зовнішнього агресора. На жаль, ми маємо і бачимо внутрішню війну. І це найбільше турбує, тому що А як пише Святе Письмо, царство, яке розділяє, царство, яке ділиться, воно просто не може, не може жити. Тому треба обов'язково нам всім бути разом, нам всім єднатися, старатися один одного підтримувати, не дивлячись ні на що. Дивлячись на те, що навколо відбувається, найперше, звичайно, треба сказати, що цьому належить бути, тому дивуватися не приходиться. А людей церкви не було такого сторіччя, не було такого десятиліття, в які би людей церкви не звинувачили, не гнали, не ображали. А так уже Господь управив, що Він сам нам сказав, що в мирі скорбні будете, тому не дивуємося тим речам, які, на жаль, відбуваються. Дивуємося і жаль, що це відбувається, на жаль, руками людей, які наші рідні, які з нами одна, здається, одної віри, а от, але так себе чомусь поводять. Але Бог все бачить, тому молимося за всіх, щоб Господь нас укріпив, а їх врозумив, щоб Господь дарував всім нам прийти в пізнання істини, саме про те, щоб те, про що ми сьогодні молилися, в тому числі і в чині торжества православ'я. А в той же час, брати і сестри, зараз то того з боку, то з того боку дивимося, які відбуваються події, на які не знаємо, як реагувати, не знаємо, як, як їх сприймати спокійно, в багатьох речах боляче. Тому а, прошу вас, будьте уважними, а, до святинь відноситеся завжди з таким благоговінням особливим, тому що може прийти такий час, що а, нас цих святинь просто не буде. От заберуть, не буде і так далі. Тому а, сьогодні кажу вам, а в кого є можливість, найближчим часом, будь ласка, поїдьте, приложіться до мощей святителя Феодосія, до мощей святителя Філарета в Чернігові, до преподобного Лаврентія. Зайдіть обов'язково в Єліцу, в наш монастир, бо не знаємо, чи, чи зможемо ще в нього зайти. Зайдіть, будь ласка, в Спасо-Преображенський собор, який а, датується, а, він ще старший, наскільки я пам'ятаю, знаю, він ще навіть старший, ніж Софія Київська. Зайдіть і поклоніться святиням, уважно на них подивіться а, і запам'ятайте. Бо може прийти такий час, що ми їх дуже довго не зможемо не бачити, а не до них приходити. Але вже таке в історії було, це не вперше. Звичайно, ми звертаємося до нашої влади і просимо дуже мудро відносити до цих речей, тому що все, що стосується нашого, все, що стосується віри, все, що стосується культури, все, що стосується мови і так далі, це речі дуже такі особливі, до яких, як кажуть, не можна підходити необачно, або, не дай Боже, з таким, з таким, от як сьогодні деякі це роблять. Але все-таки ми маємо пам'ятати, що ми живемо все-таки Божими заповідями, ми не можемо поступати по-іншому, ніж так, як Господь нас з вами навчає. Господь навчає нас бути в любові. Тому а, бережіть святині, ходіть до святинь, їдьте до святинь, поки ще така унікальна можливість у нас є. І моліться Богу, щоб Господь тих, кого треба врозумив, кого треба наставив, мир на нашу землю послав, захисників, на захисників наших укріпив і всім нам дарував а, шлях спасіння. Тому що кожного з нас Господь веде своїм шляхом, але всі шляхи, які б ми ми, які би ми з вами не йшли, вони все одно мають бути шляхами до спасіння. І сьогодні апостол Павло нам каже, що є великі, великі, <clears throat> велика кількість тих, хто нам свідчить про те, як нам жити. Тому читайте життя святих, вдивляйтеся в їхнє життя, особливо в життя святих новомучеників і сповідників нашої церкви двадцятого сторіччя. Тому що те, що ми зараз проходимо, дуже схоже, а в деяких речах таке враження, що прямо і калька знімається з того, що вже проходили вони. Дивіться, як вони це проходили, дивіться, читайте, яким, яким чином вони відносилися навіть до тих, хто їх гнав, хто їх ображав, хто їх кривдив. А, а, це велика для нас наука, тому що саме таким чином ми можемо зберегти себе у Бозі і Бога в собі. У всьому іншому покладаємося на милість Божу, знаємо, що немає, буває більшого, ніж Господь а, а, допускає, і сподіваємося, що Господь все-таки умилостивиться над нами, над, над, над землею нашою, над церквою нашою і над всім нашим народом. Але для того нам необхідно, щоб Господь це все зробив, нам необхідно потрудитися і найперше потрудитися в виконанні заповідей, перша з яких, звичайно, заповідь любові. Кріпи нас, Господі, молимося, просимо Бога милості, захищаємо і бережемо наші святині, і нехай Господь буде посеред нас. Святом дякую за службу, особливо дякую всім тим, хто цілий перший тиждень і зранку, і ввечері були на богослужіннях в нашому святому храмі. Спасибі вам, тому що це для нас велика підтримка, щоб ми мали силу молитися. Приходьте, моліться, ставайте перед Богом на коліна, ставайте перед Богом так, щоб Господь бачив вас, як, та горя, як ту свічечку, яка горить, і щоб Господь, дивлячись на наше благочесте, благочесте, в міру благочестиве життя, дарував мир на нашу землю і всім нам спасіння. Вислухаємо подячні молитви. Чин Філоні сьогодні звершувати не будемо в честь свята Торжества Православ'я. Нехай Господь укріпить ангела-хранителя. До зустрічі. Слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, слава тобі.
Шапку сегодня забери. А.